Що, Home Sweet Home на невизначений термін. Тепер це наше житло, таке тимчасове. Але все ж таки пазл склався, що ми обирали буквально за один день. У нас не було більше часу. Передивилися усі варіанти оголошень і отак просто одне обрали, поїхали, домовилися, і вже потім, коли ми вже надіслали всі речі, коли ми вже приїхали до Києва, тільки тоді ми підписали договір. От, тож покажу, що тут у нас. Отак от, отак от, отак от, лаконічно, без пилозбірників. Така от квартирка, дуже класна, дуже затишна, така біленька, красивенька. Це вже не хутір. Ой, але тут так класно. Я прям дуже радію, що тут є вода, що тут є комфорт. Все так обережно зроблено. Ну, там ще наші речі будемо розкладати. Зараз покажу, що тут. Бойлер, туалет. Отак от. І потім отака дуже красива картина вишита вручну, прям вау. І тут ще одна така вишита. Прям дуже красива. Така ванна кімната. Така ванна. О, тут таке велике дзеркало. Я ще навіть так дуже не роздивлялася, що тут є. І тут дві окремі кімнати, так все так лаконічно. Усі шафи, вони такі зашиті доверху, бачите, жодних пилозбірників, нічого немає. От, і тут дитяча. Реально дуже радію, що в них нарешті окрема дитяча кімната, стіл, ліжко і величезна шафа. Все, людина щаслива, і я з нею.